Так, всім привіт, всім гарного дня. Мирного неба і міцного здоров'я. Так, я з телефоном. Керую Іваном, щоб він файно копав. Іван копає, я керую. Це в нас тут був часник. Перекопуємо, а далі підемо на полуниці. Ось. Так, щось таке то. Перекопаємо тут. Зараз ще нарву полуниць. Досадити отут, де я буду перекопувати, зараз тут досаджу. Ті теж перекопаємо частину, а частину оставлю. Вони пізні, хай їх менше, але вони, якщо відповідна погода, вони досить ще не паршиві. Довго є. Так, щось таке діло. О, їх оставимо. Ось так. Я дивлюся, чи Іван добре працює. Ой, городника забула забрати свого. Я не копаю, я стою, бачите. А, ні, я ще граблями керую, ще часом можу поскородити. О. А оцього дитину на стежці тако просто стеси, стеси ту траву, щоб вона не тако. <laughs> Не копай, а просто.
Я не знаю, де воно.
Ну, тут, де ти ногами стоїш, стежка, бачиш? Ось так. Так, покерувала. Головний керівник. І тут ми посіємо калярепу. Калярепу. Може, ще трошки гороху. Маю, там же ж я ж пачечку купила. Може, коло хати він буде. Бо в полі вже сіяти не буду. Треба буде нині, якщо Бог дасть, все буде добре, піти на город, наломити гички, барабоїв копати і там той горох забрати додому. О, так, щось таке. То якщо нам погода дасть, бо взагалі то кажуть, що у нас погода з обіда має бути дощ. А як буде, дасться чути. Такі то справи. Тут мої полунички після дощику, ті, що я понасаджувала. Бачите, попіднімалися красунчики всі. Ось, і якщо дощик далі піде, то буду далі. А це вже мої красунчики другий раз. Бачите. Вже цвітуть всі. От, яка красота. Оці з агромаркету щось хуже. Менше цвіту мають. Не всі, правда, оце вже той радок з агромаркету йде. Але. Це моє мяу-мяу пішло, це я корч викопала, бо дуже перейки під ним було багато. Я його не копала, я його перейкою вирвала. О, так, щось так. Ті теж тут цвітуть. О, так, щось такі то діла. І вже мої прекрасні гладіолуси цвіт погнали. Маші вже цвітуть, а мої що ну тільки женуть. Цвіт он.
І ті, що ми з Ігорем купили. Ось вони ростуть. Бачите? Вже пізно купили. Так що ось так. А то, що в мене трошки барабої осталось. Коло хати трошки. І вже мої майорчики цвісти починають. Майорчики, майорчики. Бачите, які красавчики. Ну тут той, де барабої були, треба буде перекопати. Ну то не нині, напевно. Так, помідорчики підв'язати. Ой, не встигаю. Бігати з телефоном, все знімати. Ох, мій базилік. Ось, гарненький, зелененький, синенький. Ось. Так що. І ось моя красота. Це мої домашні, а це там ті куплені. Мають бути патлаті, ну щось вони не дуже, може ще малі. І вже теж горох сохне. Треба буде повибирати. М'ята вже другий раз вигналася, хто зна куди. Зваріювала. Ось такі то справи. Ну і мій салатик жене цвіт також. О, бачите вже під цвітом. А огірочки, гарбузові сини дочки, зав'язочки мають. Бачите, ну вони тут пізні. Ну, зі зав'язочками. О, цей вже цвіте зі зав'язочком. Ну, а в полі вже, напевно, і є. Треба буде піти подивитися, вибрати. Так що ось так то. Ладно. Треба йти до роботи, бо дитина мене ззаду на козі, як казали колись старі люди. Так, осталася на козі. Бо він, дивіться, як вперед почесав. Ладно, я буду працювати, а тоді буду показувати, що ми далі робимо. Як не забуду, головне.